Кіркоров, ну, понятно.
З того, як рже Кіркоров, очевидно, що пародія на нього. Але от чи, чи, чи впізнаєш ти, хто, хто її робить?
Якийсь дуже щупленький, <laughs> щупленький якийсь дуже, ну, там вже написали, да, <laughs> Дантес.
А, ну вже підписано, да, вже сюрприза не вийшло, але...
<laughs> Сюрприз, сюрприз.
<laughs> Я вже чекаю, поки його крупним планом покажуть.
Ты меня зовешь, я здесь, чтобы знала ты.
Ой, ну не дуже.
Узнаешь меня, чтобы я тебя узнал.
Та ну,
Ну, окей, погодьтеся, що це дуже, дуже так собі, це в жодному разі...
не дуже. Це більше на Ла- цю Лана Інтернешнл, чи як, <laughs> як вона?
<laughs> Слухай, ну, це в жодному разі, знову ж таки, не личить Дантесу, і це показує...
Летели сквозь окна,
Ну, і так далі.
А ну дай, дай, дай секунду, секунду.
А, ти хочеш послухати це?
дощом, чтобы ты не промокла, я буду.
Ні.
Ну, таке.
Ні.
Е, я не знаю, в будь-якому разі мені, е, що так, що так неприємно це слухати, а тим паче від Дантеса, який все ще залишається дуже активним в шоу-бізнесі, і, мені здається, в нього безліч прихильників.
Як вона не для тебе, старий.
І, знову ж таки, його сучасна позиція, ну, в топі, безумовно.
Дантес зараз в топі, він знімається в кіно, він е, ведучий телешоу одного з найпопулярніших на українському телебаченні. Але це було дійсно не дуже схоже.
Просто через що бідному Дантесу довелося пройти, знаєш, мені аж, аж трохи, знаєш, от те почуття, яке мене зараз зароджується, це так, ну, типу, нащо ви з ними таке робили?
<laughs>
Ну, там, нешановні продюсери, ну, ну, ну це було зайве, ось, ось це все було зайве.
Це було зайве.